Зима огорнула сріблястим снігом Україну. Наближалося свято Святого Миколая, і діти з нетерпінням чекали на подарунки. Але радість була затьмарена тривогою. Зі своєї таємної резиденції зник чарівний посох Святого Миколая. Без нього Миколай не міг творити справжнє диво, і свято опинилося під загрозою. До резиденції викликали єдиного, хто міг поєднати чарівне та логічне – Персивальда Шерлока Кетса. Етап перший. Аналіз казкових слідів. Резиденція випромінювала магію, але Персивальд шукав логічні сліди. Спостереження номер один. Сніг. На снігу, що був ретельно захищений чарами від вітру, Персивальд знайшов незвичні відбитки. Це були не лисячі чи заячі сліди, а маленькі квадратні відбитки з чітким візерунком у вигляді квітки. Дедукція. Злодій був маленьким і носив взуття, виготовлене з натуральних матеріалів. Спостереження номер два. Запах. У кімнаті, де зберігався посох, пахло не лише ялинкою та мандаринами, а й ледь відчутним ароматом сушених лісових ягід та клею. Етап номер два. Визначення хитрого майстра. Запах ягід і клею, а також квадратні відбитки привели Персивальда до гнома майстра Ігнатія. Ігнатій був відповідальний за ремонт усіх дерев'яних іграшок та ялинкових прикрас. Він був добрим, але страшенно забудькуватий. Перевірка. У кутку майстерні Ігнатія Персивальд виявив малесенькі квадратні дерев'яні черевички, звідси й відбитки, і велику миску з залишками сушених лісових ягід, звідси й запах. Мотив. Персивальд помітив, що Ігнатій нервово стискає в руці зламану верхівку від новорічної зірки. Зірка була старою і дуже цінною для Миколая. Етап номер три. Розкриття та повернення дива. Персивальд зрозумів, Ігнатій не був злим. Він був у розпачі. Він випадково зламав верхівку зірки і, розуміючи, що не зможе її полагодити до свята, вирішив використати посох Миколая. Він думав, що зможе позичити його магію, щоб полагодити зірку, а потім тихенько повернути. Персивальд підійшов до Ігнатія і лапою торкнувся його руки. Його тризуб на чолі засяяв м'яким теплим світлом. Це було муркотіння, сповнене прощення і співчуття, а не звинувачення. Зворушений Ігнатій заплакав.
і показав на велику шафу. Посох святого Миколая лежав там, загорнутий у м'яку тканину, абсолютно неушкоджений. Але його магія була вичерпана через спробу полагодити зірку. Percivald, торкнувшись посоха своїм тризубом, передав йому частинку своєї доброї магії. Посох знову засяяв. Святий Миколай був врятований. Свято відбулося, а Percivald, Шерлок Кетс ще раз довів, що найважливіше розслідування – це не те, яке розкриває зло, а любов і добрі наміри, навіть якщо вони трохи незграбні. Наш рудий детектив Шерлок Кетс щиро вітає всіх зі святом.